Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. І в цьому відео у нас буде рубрика «Порожні пляшечки». Покажу вам, що у мене закінчилося з доглядової та декоративної косметики. Неможливо просто так взяти все і викинути, потрібно дати зворотній зв'язок, відгуки для того, щоб вас застережити або навпаки порекомендувати купити доглядові або якісь косметичні продукти. Тож давайте починати. Як завжди, починаю з волосся. І ось таку фарбу для волосся хочу, можливо, порекомендувати. Вона мені сподобалася. Хоча палет належить до таких досить жорстких фарб. А мені сподобався відтінок 4,89 баклажан. Справа в тім, що моя фарба Art Capelli в відтінку холодний аметист чомусь немає її ані в магазинах в Єві, ані в інтернет-магазині, тому мені довелося шукати альтернативу. Цей відтінок мені дуже підійшов, не дивлячись на те, що тут рівень відтінку 4, це досить темний відтінок, але насправді він не затемнив мене, і я отримала приємний, не баклажанний, але такий все-таки більш з червоним підтоном відтінок. Мені він дуже сподобався. Серед недоліків це те, що після фарбування, під час змивання фарби дуже випадало волосся, але в цілому був блиск і відтінок тримався достатньо довго. Кося сьогодні мене асистує, тому ви можете чути її муркотіння. Ця фарба мені настільки сподобалася, що це була повторна покупочка. В цілому я, скоріш за все, буду до неї повертатися, поки не знайду ніякої альтернативи, але вже дещо підкупила. Також у мене був експеримент, я купувала ось таку дорогу фарбу від Goldwell, це професійний вже такий догляд. Відтінок був теж у мене з червоних, Stunning Purple називався. Дуже ця фарба була така лагідна, дбайлива, з доглядовими такими властивостями. Мені дуже сподобалася вона по використанню, але сильно зафарбувала шкіру голови і прийшлося трошечки так ховатися, робити відповідну зачіску, щоб по лінії зросту волосся, поки це все вимиється, ну, потребувався час. І в додаток до цієї фарби був отакий окисник, я так розумію, що в парі вони спрацювали.
Цілком ефективно, можу теж радити. Не бюджетний окисник, але собі я в обране на мейкапі його додала і, можливо, буду ще повертатися. Далі у мене закінчився ось такий шампунь від Herbal Essences з трояндою. Купувала у складі набору, ще була маска та кондиціонер. Категорично не сподобався цей шампунь, робив волосся таким дерев'яним, без кондиціонеру взагалі неможливо користуватися. Волосся неслухняне, погано вкладалося, дуже жорстке, пересушене. Ну, цей шампунь пересушив волосся, тому повторювати не буду, рекомендувати також не буду, тільки хіба що, можливо, для жирної шкіри голови, але я щось сумніваюся, що це підійде кому-небудь. Далі у мене закінчився ось такий кондиціонер від Bed Head. Просто жахливий, ну ніякий, так скажімо, у нього був аромат такий кокосової олії. Обіцяється, що це буде невагомий, але все-таки об'єм. Дуже незручний дозатор через цей носик. Ну, тут продукт завжди забивався через цей носик, неможливо було витряхнути. Густа консистенція для такого пакування це було прям дуже жахливо. Більше повертатися до цього виробника, щось купувати бажання немає. Хоча у мене є якісь засоби, здається, для вкладання від цього бренду. Ну, теж взагалі без захвату і навіть якось так погано було. Прям, прям погано. Далі у мене підуть засоби для обличчя. Закінчилась чергова пляшечка ось такого гелю для вмивання від бренду Cosrx. Вже я не знаю, третя, четверта чи яка вона. За рахунком, мені вона дуже подобається, ця умивалочка, не пересушує суху шкіру. Когось може трошечки злякати аромат чайного дерева, але мене це не лякає. Я люблю такі тонізуючі, бадьорюючі, збадьорюючі аромати. Мені в цілому все сподобалося, і це фаворит вже протягом багатьох років. Так, отенька. Далі наступне, що нарешті закінчила, це в вересні я добила нарешті ось таку базу, праймер під макіяж з SPF 50 від корейського виробника Heimish. Так, фокус чомусь.
Ось таким чином виглядає цей праймер. Він по консистенції такий рожевий з перламутром. Ще трошки залишилося. Я вже не раз показувала цей продукт в своїх відео, чи варто ще щось додавати, не знаю. Я його вже повторила, в запаси поклала на літо. І користуюся зараз трошечки іншими продуктами без SPF. Все-таки взимку я не дуже SPF так вважаю за потрібне наносити. А замість цієї бази я купувала на iHerb ось таку базу від теж корейський бренд Missha. Ну, це не порожня пляшечка, просто я викидаю упаковку. Так скажу, що для моєї сухої шкіри не дуже підійшов цей засіб, хоча я користуюся, мені подобається ефект сяючої шкіри, все це є. Також там є такі перламутрові часточки. Приємний, в принципі, засіб, але мені не вистачає зволоження. От цей засіб більше напитує шкіру, якось більше за нею доглядає, підготовляє шкіру для нанесення макіяжу. Цей теж гарно підготовляє шкіру до макіяжу, але, мені здається, більше його цей засіб зацінять дівчата з комбінованим або жирним типом шкіри. Тому це точно я повторювати не буду, але було цікаво спробувати, я не пожалкувала про цю покупку. Далі у нас підуть засоби для догляду за тілом. Закінчився у мене ось такий засіб, отаке відерко. Купувала, напевно, роки два назад. Бренд Бішофіт, це полтавський Бішофіт, кристалічний концентрат для прийняття ванн. Це магнієво-мінеральний комплекс, який досить гарно впливає на стан нервової системи, розслабляє, дуже приємний має аромат. Це фактично сіль, яка знаходиться в якомусь такому, в якійсь олійці, такій ароматичній, там і ну, якась композиція ефірних масел, напевно, це і евкаліпт, і лаванда, і щось таке дуже приємне. Список тут, спектр показань досить великий. Це і артрити, артрози, остеохондрози, вегетососудисті дистонії, неврози, ДЦП, посттравматичні стресові розлади і так далі. Тобто це досить класна штука для домашніх ванн. Да, Кося? Ти згодна? Так, це для домашніх ванн. Бачила в санаторіях також застосування такого засобу, але це ж можна робити все і вдома, тому я вам раджу, на мейкапі є за невеликою, до речі, ціною, досить бюджетна вартість цього відерка.
Наступний засіб, який у мене закінчився, це ось такий крем для догляду за ніжками, за п'ятами. Бренд Nature Med Perfectly Smooth Heels, п'яти в порядку. Дуже подобається це пакування, дуже зручне з дозатором, і сам засіб дуже приємний. Я під носочки це робила. Тут у нас 150 мл, є ефект охолодження, але дуже комфортний, легенький, ви не змерзнете від нього. Я можу порадити, це бюджетний, класний, приємний, хороший засіб. Я з задоволенням його використовувала і добила. Далі, що у мене закінчилося, це ось така масочка для обличчя. Це був подарунок, посилочка з Ізраїля від мого друга. Бренд Care and Beauty Line Dead Sea Mineral Beauty. Це, я колись казала, що це глиняна маска, але це не глиняна маска, це грязьова маска. І з додаванням алої вера для всіх типів шкіри. Тут, напевно, щось, може, ще залишилося. Коротше, вона дуже класна, не сушить шкіру. Я трошечки хвилювалася, що буде сушити, але ну, вона, знаєте, як пощіпує, бо це грязь, і це мертве море, і це солі. Але в цілому дуже класне тонізування. Після маски шкіра заспокоєна. Напевно, так працює алоє. І приємно матована. Тобто ця маска, тут, до речі, великий об'єм, 150 мл, я нею користувалася практично, скільки там, півтора року. От, на регулярній основі. Економний розхід. До речі, у нас теж я бачила в інтернет-магазинах цю марку. Треба подивитися, можливо, у нас теж продається. Класна масочка, приємна і гарно очищує шкіру. Також у мене закінчився ось такий крем для рук. Бренд називається Marie Queen. Купувала колись у складі подарункового набору ще до війни у Єві. Я не знаю, чи зараз цей виробник щось виробляє, але собі просто на заміточку примітила, що це хороші бюджетні подарункові набори, і косметика дійсно хороша, така прямо там оформлення приємне, сама така, бачите, цей флакончик такий гарний. Там у складі була кремова маска, оце, до речі, маска, потім крем для рук та скраб для рук. І дуже приємний такий парфумований аромат, дуже було приємно користуватися.
Далі у мене закінчився останній флакончик рідини для зняття лаку від Volare. Купувала на мейкапі, вже недоступні ці продукти, не знаю, можливо, ще з'являться. Далі, як завжди, щоденки Discreet на постійній основі купую, альтернативи не бачу, мене влаштовують на 200%, навіть вигадувати нічого не хочу. Так, далі я використала тканеві маски, ось таку від Frudy я купувала в Watsons, нормально, в принципі, можна купувати, така. Теж непогано. Ну, такі всі вони якісь однакові за ефектом, плюс-мінус 10 гривень в ціні, ні на що не впливає. Отака від Жигот. Ну, такі собі масочки. Тверда трієчка, так скажімо. Закінчився ось такий філер для волосся від Masil. Маска 8 секунд. Вона має теж охолоджуючий ефект, це треба враховувати. Трошечки було якось неприємно, коли поступово-поступово ніби як голова зжимається від холоду. І якогось суперефекту я від неї, чесно кажучи, ну, не побачила, не знаю. Ну, можна разочок. Я одну взяла на пробу і мені ну, не виникло бажання повторювати, не буду купувати більше. Так, далі у мене закінчився ось такий засіб. Це зміцнювач для нігтів від Rimmel 2 в одному. Базове покриття. Бачите, не до кінця закінчила, бо він загуснув. Вже плохо, погано набирався. Ну, я раджу і хотіла би від Rimmel ще щось спробувати для нігтів в плані базового або укріплювача. Закінчився ось такий лак для нігтів від Catrice. Я його вже перезамовила в іншому дизайні флакону, але відтінок називається так само і все співпадає. Відтінок 100 Party Animal. Дуже класний лак, я ним з задоволенням користувалася. Тут, бачите, така історія з пензлем вже трапилася. Ну, це на викидання 100% він відпрацював кожну копійку, цей лак. Це така фольга рожева, дуже дзеркальний такий ефект на нігтях. Якщо не знала, чим нафарбувати нігті, фарбувалася ним і була завжди задоволена. І стійке покриття. Далі я позбавляюся нарешті від підводок Top Face. Я вам їх вже показувала. Там у мене був діалог, тут монолог з самою собою, чи їх викидати, чи розбавляти водичкою. Коротше, вони не піддаються розбавлянню водою.
Це на них не дуже впливає. По зовнішньому вигляду здається, що там ще щось є всередині. Але в кінці кінців вони не фарбують. Я їх викидаю, вже повторила в 08 відтінку, в такому коричневому. Дуже подобається, так гарно виблискує на повіці. Шикарні підводки. Замовляла на мейкапі 140 гривень. І позбавляюся тушей. Така у мене від L'Oreal Lash Paradise. Купувала в подарунковому наборі, замовляла на Notino. Дуже незручний пензель, набирає багато продукту. Ну, взагалі все злиплося на пензлі. Чи варто сподіватися, що щось буде добре на віях? Думаю, що ні. І воно відбивається, прямо її до обіду я її ношу, вже бачу, що зверху все в туші. Я таке не люблю. У мене тільки Maybelline Sky High залишаються в фаворитах. І ось таку тушку мені подруга дарила. Я нею, до речі, деякий час користувалася. 3D Dimension Top Face. Непогано, але знов-таки є момент з тим, що великувата щіточка і трошечки шкарябкала мені шкіру на повіці. Ну і теж відбивається. Тобто хотілося б більшої стійкості. Буду вже їх викидати, вони вже підзасохли. Таке. Далі у мене закінчився ось такий пробничок крему Кос де Баха. Отримала за замовлення в магазині La Grande, здається, так правильно. Сподобався, хочу замовити на iHerb, принагідно, коли буду робити замовлення, візьму такий крем. Дуже гарно він мені за консистенцією підійшов, за ефектом. Центела, гіалуронова кислота та ніацинамід. Хороший, чудовий засіб. Взагалі пора вже познайомитися ближче з брендом Кос де Баха. Так, і, як завжди, ось такі ватні диски купувала в АТБ, але зараз їх немає в наявності. Ну, хороші. Прям їх багато у мене в запасі. Не знаю, чи буду шукати їх, щоб саме їх придбати, але якби вони з'явилися, я б їх продовжувала купувати. Дівчата, ось і все, більше нічого не маю. А це були порожні пляшечки листопада вже тепер. Дякую вам за перегляд. Сподіваюся, ця інформація була корисною і до зустрічі у нових відео. Всіх обіймаю, всім пока-пока.